Укренерго запровадило обмеження споживання електроенергії для бізнесу та промисловості через короткострокове зниження потужності маневрової генерації, суттєве зменшення обсягів імпорту електроенергії. Зазначається, що обмеження діятимуть упродовж дня. Увечері після усунення зауважень до роботи обладнання обмеження будуть скасовані. Натомість для побутових споживачів обмежень не передбачається. Так, ну і, друзі, нагадую, що з самого ранку в Україні була оголошена масштабна повітряна тривога. Моніторингові пабліки повідомляли про зліт літаків Ту і про запуск ними ракет. Також летіла по нашій державі і балістика. І зараз не маємо поки що офіційних чітких даних. Втім, за даними моніторингових пабліків, були певні руйнування. Рухаємось далі. В ДСНС опублікували світлини з наслідками ранкового обстрілу столиці. Зруйнована будівля, виникла пожежа в Броварському районі Київщини, яку ліквідували рятувальники. За інформацією рятувальників, одна людина постраждала, їй надали допомогу працівниками екстреної медичної служби. Рятувальники ліквідували пожежу. Російські війська вперше за 73 дні здійснили комбіновану ракетно-дронову атаку на Київ. Про це повідомляє начальник КМВА Сергій Попко. Атака включала, ймовірно, крилаті ракети повітряного базування, балістичні ракети типу КН-23, КН-24, «Іскандер-М», а також дрони типу «Шахед». Повітряну тривогу оголосили близько 6:30 ранку через загрозу дронів зі сходу, а тоді як крилаті ракети вже рухалися в бік Київщини. Одночасно із заходом ракет на столицю противник завдав балістичного удару, а завершив атаку черговою хвилею дронів. Поки що даних про руйнування чи постраждали в Києві немає. Загалом атака тривала понад 2 години. Сили оборони знищили кілька крилатих і балістичних ракет та до десятка дронів. Точні дані згодом оприлюднять повітряні сили, додали в ОВА. А от у Шостці Сумської області через російський удар зупинилося постачання тепла до осель. Про це повідомила обласна військова адміністрація. За даними ОВА, російські війська напередодні ввечері вдарили безпілотниками «Шахед» по об'єктах критичної інфраструктури Шосткінської громади. Через це відсутнє теплопостачання в місті Шостка. На місці працюють аварійно-рятувальні служби. Наслідки атаки уточнюють. В ОВА запевняють, що роблять все можливе, щоб оперативно повернути опалення до міста. Окупанти вкотре завдали удару по Харківщині. Як повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов, ворог бив по місту Харків та Золочівській громаді. Так, у Салтівському районі Харкова зафіксовано удар БПЛА «Молнія-1», пошкоджено скління вікон у багатоповерховому будинку та два автомобілі. Постраждала 70-річна жінка. В Слобідському районі так само ворог вдарив БПЛА, пошкоджено електроопору, скління вікон у трьох багатоповерхівках.
І постраждало дві жінки 55 та 50 років. Крім того, ворожа авіація здійснила удар кабом по селу Уди Золочівської громади. Другий удар прийшовся поблизу села Одноробівка. Повідомлення про постраждалих та руйнувань не надходили. Укренерго запровадило обмеження споживання електроенергії для бізнесу та промисловості через короткострокове зниження потужності маневрової генерації та суттєве зменшення обсягів імпорту електроенергії. Зазначається, що обмеження діятимуть впродовж дня. Увечері після усунення зауважень до роботи обладнання обмеження будуть скасовані, натомість для побутових споживачів обмежень не передбачається. Українські партизани провели розвідку кількох військових частин повітряно-космічних сил Російської Федерації у Московській області. Дані передані Збройним силам України для нанесення ударів. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що агенти провели розвідку об'єктів у Краснознаменську, що захищають повітряний простір Московської області. Під час розвідки зафіксовано місця розміщення штабу, складських приміщень та підрозділів радіоелектронної боротьби, що здійснюють перехоплення та придушення радіосигналів у рамках антидронової роботи. З огляду на масштабні нальоти безпілотників, наша робота принесе плоди, оскільки виведення з ладу таких об'єктів спростить виконання завдань Сил оборони України.